Абсолютно вірно.
Ви вже не раз нам допомагали. Ми знаємо, як ви ну, дуже тепло і дуже так турботливо ставитесь до, взагалі до Павлограда. А, а, ну, мені як заступниці, яка є куратором, Юлії Сергіївні, яка є начальником відділу охорони здоров'я, дуже приємно, що медицина у вас є на одному з перших таких щабликів і місць, які ну, вашої турботи про наше місто. Сьогодні така почесна місія вручити вам знак пошани від міського голови, від міської територіальної громади, від депутатів міської ради, від всієї територіальної громади за ту роботу, за ту турботу про місто, яку ви виявляєте по відношенню до Павлограда. І ми знаємо, скільки ви доклали зусиль для того, щоб Павлоград залишився Павлоградом. <laughs> Тому дякую вам щиро. Це від Анатолія Олексійовича.
Я вам дуже дякую. І дякую Анатолію Олексійовичу. Та ми завжди знаходили з ним спільну мову, як допомогти Павлограду. Ви знаєте, скажімо так, не так багато мерів залишаються на тому самому шляху у розвитку свого міста. А, а ви та команда, яка це робите. Тому я дуже вам також вдячна за те, що ви робите все для того, щоб вам допомагали. Павлоград дуже важливе для мене місто, тому що я депутат народний, який опікується енергетикою. І Павлоград на сьогодні рятує енергетику країни. Без теплової генерації не було б зараз взагалі енергетики. Без вугілля, без Павлоградвугілля, а також ми ж розуміємо, нічого б не працювало. Тому дуже важливо, щоб жителі, які живуть в Павлограді, отримували належні умови і сервіс медичний, і інші сервіси. Мені здається, медицина на сьогоднішній день повинна бути дійсно на вищому рівні, тому що та, в нас є і багато поранених, і а, багато людей після повномасштабного вторгнення отримують дуже велику кількість хвороб. Це і на нервах, ми ж розуміємо, люди не сплять ночами, коли летять ракети, дрони, шахеди. Тому нам дуже важливо зараз підтримувати людей. І як народний депутат, який опікується енергетикою, як народний депутат, який опікується містом Павлоград, я хочу подякувати також владі міста, я хочу подякувати лікарям, я хочу подякувати Павлоградвугіллю, яке роблять все можливе для того, щоб місто жило і розвивалося.